VAG-групи не робили поганих двигунів?
Ну, дивіться, це не тільки ВАГ-групи, а всі фірми перед тим, як поставити двигун на автомобіль, його конструювали, його комплектували з інших, скажімо так, автомобілів. Peugeot, Renault, Citroën – це практично ідентичні всі двигуни, Fiat – це дуже похожі з ними. Якщо розібратися по двигунах, вибирали по потужності. Ну, є розрахунок. Дуже простий, дуже простий розрахунок потужності. Для чого вам потрібен автомобіль? Чи просто для пересування, для сім'ї, їздити на роботу, чи потрібен для бізнесу. Тут же, відповідно, треба потужніше, вона вже важчі грузи везе, везе, тобто буде більше розхід пального. Ну, відповідно, треба потужнішого. Всі двигуни хороші. Може, багато кому надоїло слухати, ну, але таке питання, така відповідь. Знаєте, немає поганих двигунів. Хочете потужнішу машину, купляйте потужнішу машину. Хочете економнішу, купляйте економнішу, але ну, не завжди це будете мати результат. Це в залежності від поїздок. На далеких відстанях всі економні машини, в міському режимі. Ну, це від навику їзди, хто як їздить. В міському режимі економії не чекайте, як би не було. один і шість двигун, ну так, якщо хтось після потужної машини пересів, їздив на два чи на два дволітровому, два і два двигун, а якщо два і п'ять і вище, ну це машина просто була, як ну, кажемо, самоліт. Розумієте, це пересісти на слабший двигун вже відчувається, тому що